Вітаю, це «Власний погляд» на телеканалі Рада. Сьогодні говоримо про біометричні документи. Гість студії Роман Романов, правозахисник. Пане Романе, мої вітання.
Доброго дня.
Закон про біометричні документи ухвалено. Наскільки він суперечить Конституції і міжнародним стандартам щодо збереження приватності життя людини?
Ну, принаймні, він піднімає дуже багато питань. Очевидно, що це питання до Конституційного суду щодо відповідності Конституції, але, по-перше, закон ставить питання про той обсяг приватної інформації, який буде збиратися задля того, щоб перевагами цього закону могли користуватися громадяни. І, на жаль, він є надмірним, про це говорять дуже багато фахівців. І головне, що він суперечить принципу юридичної визначеності, адже він не містить вичерпний перелік тих даних, які містяться в реєстрі, на основі якого в подальшому буде здійснюватися видача документів з біометричними технологіями.
Даних які? Угу.
До того ж, очевидно, що право на недоторканність приватного життя є важливим елементом конституційного захисту прав людини в Україні і передбачено Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод. І, по суті, громадяни втрачають можливість контролювати той, ту інформацію, яку вони передають, ем, і е, втрачають контроль за тим, як відбувається обмін цією інформацією між різними суб'єктами.
Угу.
Але головна проблема пов'язана з тим, що, ви знаєте, закон не дає чітку відповідь на питання, з якою метою відбувається збір цієї інформації, яка визначена дуже розмита в законі. Це, я би сказав, основне коло питань.
Угу. Щодо переведення на біометричні документи, одразу говорили, що ми будемо робити лише закордонний паспорт біометричним. Зараз до переліку надійшли ще десять варіантів документів українців. Це, звичайно ж таки, і пенсійне посвідчення там пропонували зробити. Дійсно, у цьому є необхідність?
Ну, це в попередній редакції, яка успішно була заветована президентом України, і я вважаю, що це була дуже виправдана реакція глави держави. Зараз перелік документів суттєво звужений, але, як, на мою думку, він, однак, надмірний, тому що ми, головне, не маємо відповіді, а у який спосіб будуть використовуватися ці технології всередині держави. Тобто основна мета ухвалення цього закону, так як це свідчить і пояснювальна записка, і основні ініціатори цього закону подають саме у такий спосіб, необхідність ухвалення закону, це запровадження біометричних технологій для перетину кордону як частину діалогу Європейського Союзу з Україною щодо лібералізації візового режиму. Ми дійсно маємо таке зобов'язання, і ми, звичайно, всі, як громадяни України, зацікавлені в усуненні перешкод для перетину кордону і тим більше наближення до етапу безвізового режиму з Європейським Союзом. З цією метою, очевидно, є виправданим запровадження біометричних технологій в mm. закордонних паспортах. Що стосується використання всередині країни, в інших документах, в країнах Північної Європи, де існує традиція належного врядування і електронного врядування, таких технологій дійсно запроваджуються. Але громадяни, по-перше, наперед обізнані, в якому обсязі, в яких сферах відбув-, буде відбуватися це застосування, що саме вони отримують, які переваги, скільки це зрештою буде коштувати, яка інфраструктура потрібна в країні. В даному ж випадку ми бачимо лише наміри запровадити в якомога більшій кількості документів біометричні технології, але жодної відповіді для чого, які переваги отримують громадяни, ми поки що не маємо і не бачимо.
Якщо враховувати європейський досвід, і, зокрема Британію, яка започаткувала таке формування реєстру інформації після вибухів у лондонському метро, ми взагалі скористалися цим досвідом? Будемо користо- користатися інформацією наших сусідів чи ні? І, звичайно ж таки, досвідом.
Це дуже важливе питання, тому що мені здається, що цей поспіх, з яким відбувалося просування цього закону, він не сприяв тому, щоб відбулася в країні повноцінна дискусія. Тобто, які загрози для прав людини несе створення єдиного демографічного реєстру? Чому не можна використовувати для видачі е, закордонного паспорту державну автоматизовану паспортну систему, яка діє на сьогоднішній день і забезпечує видачу паспортних документів громадян? В чому є потреба створювати величезний інформаційний потужний реєстр е, інформації про всіх фізичних осіб, які знаходяться в межах української юрисдикції? В багатьох країнах дійсно запровадження подібних технологій реєстрів викликало величезну і бурхливу реакцію з боку населення, правозахисників, юристів, спеціалізованих органів захисту прав людини. В Великобританії після вибухів в лондонському метро дійсно у дві тисячі шостому році був ухвалений закон, дуже схожий mm. на той, який ухвалений зараз українським парламентом. Почалися перші кроки по його впровадженню, і в ході реалізації з'ясувалося, що одна з державних служб втратила контроль над величезною базою даних в двадцять п'ять мільйонів записів про фізичних осіб. Окрім того, Лондонська школа економіки зробила обрахунок і виявилося, що запровадження всієї системи, яка передбачена цим законом, буде коштувати державному бюджету порядка чотирнадцяти мільярдів англійських фунтів.
Тобто це в районі двохсот мільярдів гривень, якщо перевести за нинішнім курсом. І після чого в Британії була величезна дискусія, і вже новий уряд переглянув ці плани, був ухвалений новий закон, який вже не передбачав запровадження єдиних ідентифікаційних карток і створення такого реєстру населення. Тобто є досвід подібний і в інших країнах. Ще раніше Австралія намагалася запровадити такі самі технології в середині країни, які гарантувалися би на тотальному реєстрі населення, і так само спротив громадян завадив цим планам.
Угу.
Як я вже говорив, країни Північної Європи, переважно країни, де застосовуються технології електронного врядування, Данія, Швеція, Фінляндія, вони користуються активно схожими технологіями. Проте, знову ж таки, це ціна питання, це готовність інфраструктури, це витрати, це доцільність. Поки що виглядає, що цієї дискусії в країні бракує, натомість ми маємо лобізм конкретних, конкретної групи, яка переслідує явно непублічні інтереси.
Угу. На кого взагалі в Україні мають лягти фінансові витрати щодо впровадження біометричних документів? Законом передбачені якісь ось цим конкретні
Ну, очевидно, що е, е, отримання паспорта – це послуга, і за цю послугу будуть сплачувати громадяни України. Зараз називаються одні цифри, але, звичайно, ніхто не може гарантувати, що вони з часом не будуть зростати, тим більше, що громадянин сам по собі не може обирати суб'єкти надання послуги, він буде вибраний державою. Е, Але питання тут не лише в цих послугах, які будуть оплачені із кишені конкретного громадянина, але і в тих інвестиціях, які необхідно здійснити державі, тобто за рахунок коштів, знову ж таки, нас, платників податків, в те, щоб можна було зчитувати цю інформацію, адже і пункти перетину кордону на сьогоднішній день не обладнані ще таким обладнанням. Уявіть собі тепер ту кількість служб, в тому числі соціальних служб, в яких має бути встановлене обладнання для зчитування цих чіпів.
чіпів цієї інформації, так?
Ну, мені здається, знаєте, от у нас е, зараз є проблема з виплатою заробітних плат, скажімо, вчителям, е, де вже існує суттєва заборгованість. А з пенсіонерами теж не все гаразд. Якщо зараз мільярди коштів будуть спрямовані не на те, щоб підтримати соціально вразливі верстви населення в умовах кризи, а на створення інфраструктури для зчитування інформації, яка містить персональні дані про цих людей, я не впевнений, що це саме те, що свідомо готові обирати українці.
Є люди, які з релігійних чи інших міркувань не хотіли б надавати свої персональні дані до цього загального реєстру. Законом передбачена можливість уникнути отримання цих біометричних паспортів і оприлюднення таких даних про себе на загальнонаціональному рівні реєстру.
Угу.
Це важливе питання, тому що це була одна із підстав, чому президент застосував своє право вето до е, закону, ухваленого е, раніше і в минулому місяці. І зараз Верховна Рада намагалася врахувати зауваження президента, але вони враховані у дуже специфічний спосіб. Тобто е, тепер е, можна відмовитися від отримання документу з е, чіпом, який буде містити біометричну інформацію про особу, що буде автоматично означати, що ця особа буде обмежена в тих перевагах, які мають здобути українці для послаблення візових обмежень.
Угу.
Але ж сама інформація потрапляє, однак, в реєстр про цю особу, і, відповідно, з точки зору доступності інформації про фізичну особу для держави нічого не змінюється.
Угу.
Тобто людина може відмовитися від паспорта з носієм інформації, але інформація про неї так само буде внесена в реєстр, і тут нічого не змінюється.
Пане Романе, держзамовлення на друк біометричних документів отримує монополіст консорціум ЄДАПС. Наскільки приватна структура має право формувати ось такі реєстри?
Ну, знову таки, досвід багатьох країн різниця, і я би не сказав, що це сфера, де має діяти виключно монополія держави. Питання лише, звичайно, в, збере... в цілісності і в збереженні персональних даних. Я вважаю, що у нас є дуже багато ризиків в цьому, в цьому випадку. По-перше, у нас немає жодних гарантій, що як у Великобританії, де все-таки бази даних набагато краще захищені, ніж в Україні, не буде витоків інформації, що ця інформація не буде використана проти інтересів особи. Окрім того, оскільки демографічний реєстр передбачає можливість поєднання відомчих інформаційних систем, так званих, уявіть собі, який обсяг інформації потенційно, в разі, якщо не буде сумлінного виконання положень закону про захист персональних даних, може опинитися поза сферою контролю конкретної людини. Міністерство охорони здоров'я зараз створює електронний реєстр пацієнтів України, складовою частиною якого будуть електронні медичні картки.
Так.
Тобто закон цього не передбачає, але він і не ставить обмежень для того, щоб дані цього реєстру не стали частиною, скажімо, демографічного реєстру.
Угу.
Уявіть собі, якщо з цими базами даних, які зараз намагається активно створювати держава, їх, їх чекатиме така сама доля, як з базами даних, скажімо, податкової служби, Державної автомобільної інспекції, які гуляли і гуляють на ринках, записані на дисках.
Угу.
Тобто обсяг інформації, який держава хоче збирати про громадян, зростає. Кількість суб'єктів, причетних до процесу обробки інформації, також, відповідно, збільшується.
Також збільшується.
За межі цього кола, в межі цього кола потрапляють не тільки органи державної влади, але у певний спосіб і приватні суб'єкти. Ми зараз маємо інформацію про те, що вони причетні виключно технологічно до вироблення паспортних документів, але не до внесення даних, оскільки це буде здійснювати державний орган, який водночас є частиною консорціуму ЄДАПС. Тобто ЄДАПС поєднує в собі і приватні структури, і державні органи. Що теж, що теж, звичайно, викликає дуже великі сумніви.
Абсолютно повний цикл.
Розумієте, запровадження таких технологій вимагає дуже високого ступеня довіри громадян до держави і впевненості у гарантіях дотримання своїх прав. Не знаю, чи ми зараз знаходимося на тому етапі.
Угу. Наскільки природнім є та ситуація, що в Україні фактично немає здорової конкуренції серед підприємств, які б могли надавати послуги ось таких біометричних документів, зокрема друку біометричних документів?
Це завжди проблема, коли ми виходимо на неконкурентні умови, прив'язуємо послуги до інтересів монополістів, які розглядають це як свій бізнес. Тобто я би дуже хотів, щоб українська держава могла через відкриті тендери обирати тих, хто найбільш ефективно і на більш вигідних економічно обґрунтованих умовах міг би забезпечувати ці послуги. Ми всі в них зацікавлені. Коли ж йдеться про створення неконкурентного середовища, а в даному випадку, якщо виходити за межі положень лише закону, а на розвиток ситуації щодо створення фактично потужного монстра, який буде контролювати всю сферу видачі документів з біометричними даними, які будуть відбуватися на основі даних цього реєстру, то я вважаю, що ми всі залишаємося в програші.
Дякую, пане Романе, за вашу точку зору. Отже, сьогодні ми говорили про біометричні документи. Гість студії Роман Романов, правозахисник. Залишайтеся разом із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.